Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. Продовжуємо рубрику «Жива українська кухня», присвячені Олі Павленко. І сьогодні приготуємо смаженину зі шпаргівки парадичками. Це дуже смачна українська страва, яку обов'язково потрібно спробувати приготувати. Отож, шпаргівка – це звичайна спаржа, молода квасоля, а парадички так називають звичайні помідори. А чи називають в вашому регіоні України так помідори? Обов'язково напишіть в коментарях під відео, мені дуже цікаво знати. Помідори нам нарізати потрібно крупним шматочком. Шпаргівку обрізаємо кінчики з обох боків і перерізаємо навпіл. Також нам потрібно нарізати півкільцями цибулю, дрібно часник та смужками солодкий перець. Починаємо готувати страву. На розігріту пательню виливаємо олію, додаємо нарізану півкільцями цибулю, помішуючи, обсмажуємо до прозорості. Далі додаємо нарізаний дрібно часник та солодкий перець. Помішуючи, обсмажуємо все разом пару хвилин. Тепер додаємо шпаргівку та нарізані парадички. І обсмажуємо все разом десять хвилин. І вже в самому в кінці додаємо спеції до смаку. Я використовую сіль та чорний перець. Та додаємо дрібно нарізану зелень. Перемішуємо і ще буквально протушковуємо одну хвилину. Страва готова, можна її подавати до столу. Це вийшла неймовірна смакота. Обов'язково спробуйте приготувати цю смачну українську страву. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.